Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, мій канал про Нідерланди. Зараз я знаходжусь тут, проживаю тут під директивою тимчасового захисту. Тобто я так само, як багато українців, залишила свій дім, Україну через те, що в нас зараз війна. І проходжу я всі ці етапи разом з вами, тобто ті, хто будуть підписуватися на е, мій канал або Instagram, е, хто перебуває тут в Нідерландах, вони отримають цю інформацію від мене як від першого лиця, який, як людини, яка проходить з вами цей шлях. Отже, зараз поговоримо про стікер в Нідерландах. Багато хто знає, що вклеювали стікери ще з літа дві тисячі двадцятого року, але потім сировина на стікерах закінчилася, їх не вистачило просто на всіх і призупинили саму вклейку. Її мали відновити приблизно з кінця жовтня. Але е, зараз появилася інформація, що ви вже знову можете реєструватися онлайн на вклеювання стікера. Що таке взагалі цей стікер? Це є наклейка в паспорт. Е, якщо у вас, наприклад, немає біометричного паспорту, то вам видадуть отакий окремий листочок, він по розміру також як біометричний паспорт, в ньому буде стікер і з іншої сторони написано е, інформація про вас. Або якщо ви мужчина з вісімнадцяти до шістдесяти років, ви також отримаєте ось цей вкладиш листочок, на якому буде стікер. Якщо ви не мужчина з вісімнадцяти до шістдесяти і у вас є біометрія, дійсна біометричний паспорт, тоді е, сам стікер, цю наклеєчку вклеють вам у ваш паспорт. Він підтверджує, що ви легально знаходитеся в Нідерландах. Також є інформація, що з першого листопада не можна буде працювати без цього стікера. Знайомі, які, деякі знайомі, які працюють тут в Нідерландах, яких я знаю, запитували своїх роботодавців, то дехто казав, що їм це не є важливо, але сама служба I N D міграційна наголошує на тому, що це повинно бути, ви мусите це зробити, це обов'язково. Тобто краще перевіреним ну, джерелам офіційним довіряти більше. Отже, вимога до вас. Зараз є така вимога, що ви маєте мати вже B S N номер і ви маєте бути зареєстровані не менше, ніж як тиждень в Нідерландах, для того, щоб е, вам могли вклеїти цей стікер. Це одна з головних вимог. Посилання на сайт, на якому потрібно онлайн реєструватися на вклейку стікера, я залишу під цим відео. Перелік документів там також є, і зараз це зробити набагато легше, тому що, хто знає, то влітку це було практично нереально. Треба було вночі і вдень ловити ці вільні дати. Зараз дати є набагато, багато є вільних дат, і причому зараз є лише три локації, бо раніше, здається, було шість локацій, а зараз є доступний Роттердам, Амстердам і Асен. Я розумію, <laughs> що люди, які живуть далеко від цих локацій, їм потрібно добиратися, ну, але у вас є, до речі, зараз інша можливість.
Всі, хто їде на вклейку стікера, мають можливість звернутися в муніципалітет, написати якусь заяву, але ви їх попередньо запитайте, бо це не всі муніципалітети погоджуються це робити. Вони мають можливість вам відшкодувати вартість проїзду на вклейку цього стікера. Тобто, якщо це громадський транспорт, то вам, напевно, треба собі зберегти квиточок, який ви оплатили. Якщо ви їдете автомобілем, тоді вам можуть відшкодувати дев'ятнадцять центів за кожен кілометр. Але я кажу, це все індивідуально, тому звертайтеся в муніципалітет, і це, до речі, лише за умови, якщо ви не працюєте. Якщо ви працюєте, вам відшкодовувати нічого не будуть, то не тратьте свій час, навіть не звертайтеся в муніципалітет. Що стосується тих, хто буде виїжджати з України, біженці в Нідерланди з кінця жовтня реєструватися, то я вам хочу сказати, що для вас мають придумати якусь нову, абсолютно іншу штуку, яка буде підтверджувати ваше легальне перебування тут. Поки що інформації на сайті I N D немає щодо цього, але я думаю, що вони швиденько щось придумають і забезпечать всіх потрібними документами, тому що вони бачать, наскільки напружена ситуація в Україні і що це все, це є просто жах, і воно абсолютно не вщухає. Нідерланди нас дуже підтримують, так що підписуйтесь на мій канал, я буду старатися робити побільше інформації про Нідерланди, щоб вам було цікаво, актуальної, а також я думаю, що вам важливо і цікаво буде мене слухати ще тому, що я проходжу такий самий шлях, як і ви. Тобто я така сама біженка, як і ви, а не просто людина, яка приїхала сюди в Нідерланди давно і проживає тут. Тобто це абсолютно різні речі, коли ти проходиш цей шлях, ніж коли ти читаєш про цей шлях в інтернеті і розповідаєш про нього також. Добре, всім гарного дня і миру нам!